Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. І подумала я, що як так, у мене <laughs> ще немає на цьому каналі подібного розкладу. Можливо, навіть час від часу буду дублювати цю тему, повторювати, бо бачила на багатьох мантично-магічних каналах таку тему і сама навіть дивилась такі розклади, щоб отримати сторонній погляд, чи спрацював проведений ритуал будь-який. Ну, або можна так само тут загадувати, чи спрацює, якщо ви тільки збираєтесь його робити. Загадувати можна як і ті ритуали, ту магічну роботу, яку ви робили самотужки, так і ті, де ви подивились, от як в мене на каналі онлайн, да, ритуал. До речі, хто ще не дивився, переходьте в плейліст «Магія», вже в мене є там чистки, ритуали. І повірте мені, онлайн воно працює не гірше, а іноді навіть і краще, аніж вживу. Ну, тобто, це працює. Це працює, якщо майстер вам резонує, то все працює. Так, зробимо на три варіанти. Буду читати і в варіанті, чи спрацює, і в варіанті, чи спрацював. Да? Можливо, для когось буде корисно продивитись заздалегідь. Дивитись буду на гральних картах. Хендрік Джин, дуже дружу з цією колодою. Звертайтеся особисто, кому цікаво. Тайм-код по варіантах буде, як завжди, в закріпленому коментарі, як і посилання на мої інші ресурси, інтернет-сторінки. А також в описі до відео є посилання на мої тік-токи, яких я маю два. Теж підписуйтесь, якщо ви є на тіктоці. А якщо нема, то, до речі, відео з тіктоку я стала дублювати в Телеграм. Можете підписатись на Телеграм. Все, що викладаю на Тікток, я одразу тепер викладаю і в Телеграм. Ну, поїхали. Варіант перший, варіант другий і варіант третій. Можете, звісно ж, загадувати всі варіанти на різні ритуали, на різні <laughs> ситуації. Або якщо сумніваєтесь, який саме ритуал потрібен, то загадати там <clears throat> в різних варіантах і подивитись, як буде краще. Отак поки що по одній карті, а там, звісно, будемо доповнювати в процесі. Кому треба, нажміть паузу, а ми будемо починати. Варіант перший. Да, тут спрацює, чи то спрацював. Єдине, що енергії в карти трохи такі тяжеловісні, скоріш за все, в більшості, не у всіх, звісно, бо вас багато, а в більшості тут був ритуал на щось матеріальне, да? А з матерією, з нею, в принципі, магічно працювати важче. Ну, тобто, поставити енергетичний захист простіше, аніж привернути гроші, да? Ну, конкретні, з матерією, ну, або тут інше матеріальне питання, або питання краси здоров'я, щось таке. Ну, тобто, тут, скоріш за все, тема ритуалу така, що воно не може спрацювати прям по щелчку пальців, да, прям швидко. Тут потрібен час, щоб воно розігналося, щоб всі енергії лягли. Але так, звісно, тут робота проведена конструктивно. Ну, давайте пораду для тих, хто тільки збирається робити.
От знову ж таки, тут якось треба посилити магію слова. Ну, навпаки, ой, навпаки, <laughs> наприклад, якщо ви там робите мовчки, да, увесь ритуал, воно спрацює не так швидко, як якщо ви омовляння якесь прям голосом проговорите, або посилити тут якимись звуковими ефектами, магіями повітря, або додатково, я не знаю, якісь омовляння молитви попроговорювати, афірмації, мантри послухати. Якось тут силою слова, силою голосу можна посилити. Або, якщо ви це робите людині, яка не в курсі, да, але людини ритуал стосується, то проговорити їй, і тоді якось швидше енергія піде, от якось так. Але в цілому тут нічого поганого не скажу по цьому варіанту. Все конструктивно, все на благо. Однозначно тут не є. Якщо ви загадали якийсь ритуал, я не знаю, перекладу, псування, ну щось таке умовно деструктивне, то це, скоріш за все, не ваш варіант. Тут щось конструктивне, тут щось на покращення, тут щось на благо, але треба, да, посилити от щось проговорюючи через, ну, все, що от йде на рівні вішудхи, горлової чакри. Можливо, ви цією силою слова просто, ну, є воно. О, слухайте, як чітко! І валет на дні. Да, не треба тут замовчувати, тут треба або більш впевнено маніфестувати те, що ви хочете, тут отримати, зробити, якось більш відкрито. І тоді, ну, воно і так, і так спрацює, просто так краще і швидше. От якось так, да? Не треба оцей корсет <laughs> одягати в якісь звичні рамки, тут все втискувати, тут більш відкрито вам треба якось це маніфестувати. Ну, от якось так, думаю, що плюс-мінус буде всім зрозуміло. Поїхали далі, варіант другий. Ой, ну тут може піти якийсь конфлікт енергії, ну тут треба уточнювати. Ну, коли, наприклад, от мені якось одразу тут пішло на потоці, коли, наприклад, ви збираєтесь робити гармонізацію якусь там комусь, а сама сам перебуваєте в роздраї, або там майстер, до якого ви звернулися, не в підходящому настрої на цей ритуал. Ну, от якось так. Буває просто так, що задумується одна магічна маніпуляція, один якийсь певний вплив, але за рахунок чи то непідходящих енергій дня, періоду, непідходящий місячний цикл, не той, який, я не про критичні дні, а про місячний календар. Там же теж важливо, в який день що робиться. Тобто, якщо ви тільки збираєтесь робити цей ритуал, ретельно перевіряйте, чи підходящий день, чи підходящий місяць, чи підходить ваш стан. Ну, от тут от таке щось. Тут може піти конфлікт енергії, і вплив задумувався як розпалювання, наприклад, пристрасті, а спрацює, ну, в кращому випадку, як гармонізація якась. Результат буде, воно спрацює. Да? А питання в тому, чи так воно спрацює, як задумувалось.
Тобто дія якась все ж тут буде, воно подіє, але, скоріш за все, тут за рахунок того, що чогось не врахували, може спрацювати не так, як планувалося. Ну, своя користь завжди у всьому є, да? Свій досвід і так далі. Але тут треба все ж таки краще все продумати. Ну, якщо ви тільки збираєтесь. Якщо ви вже зробили, давайте, що буде в результаті для тих, хто вже зробив? Ну, якось більш нервово пройде, аніж хотілося б. І з одного боку, ситуація, на яку ви впливали, вона зрушиться з місця. Але не таким чином і не в такий спосіб, як задумувалось. Рух буде, зміни якісь будуть, вплив відбувся, да? Але може більше як нервово пройти в результаті все. Ну, ви тут отримаєте те, що хотіли, тільки не тим шляхом, як хотілося б. О, отак. І що треба врахувати тим, хто тільки збирається робити? Ой, сама карта вилетіла. Іншу людину. Або волю іншої людини, або, дивіться, якщо ви збираєтесь робити ритуал самостійно, самотужки, враховуйте, чи ви тут не впливаєте на волю іншої людини – людей. Тобто вплив бажано має бути максимально екологічним, да, отут оцей спротив може піти, бо у людей інші плани, інші наміри, а ви тут як, типу, протискаєте, да, цю ситуацію, і йде як спротив зовнішній простору, енергетики інших людей або людини конкретної. Ну, тут же різні будуть ритуали. От, якось старайтеся так, щоб обійти оцей момент продавлення волі іншої людини або людей. Якщо ви збираєтесь звертатись до практика, то тут буквально прямим текстом кажуть, обирай іншого практика, що, ну, іншого майстра треба. От. І ще, якщо ви, наприклад, збираєтесь робити якийсь вплив от прямо на конкретну людину, чи то там розпалювання емоцій, ну, розжиг, да, те, що російською, чи то гармонізацію з конкретним там партнером, то вам кажуть, що краще зробити загальну от на гармонізацію сфери особистого життя у своєму житті. Ну, це на прикладі особистого життя, там же переносите на свою ситуацію, да, кажуть шукати інші варіанти і якось більш глобалізувати, щоб це не на конкретну людину людей було спрямовано, а отак загалом. Просто щоб в мене от гармонізувалася ця сфера. А там же життя вам знайде, що дати. Да? Ну, отак. Тобто треба як розширити оцей ваш посил. Да? Ви, може, якось хочете тут вплинути цілеспрямовано на щось, на когось, а вам треба розширити свій запит до життя, до Всесвіту. І буде кращим тоді результат. Отак, отак. Буду вдячна дуже за зворотний зв'язок. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо вам зрезонувало. І дякую за увагу, а ми переходимо далі. Варіант третій.
Ого, тут прям дуже різко, дуже швидко спрацює, особливо для тих, хто тут загадував чистку, якесь очищення, або, <clears throat> наприклад, обрив прив'язки, якщо ви відсікти когось хотіли, або відсікти якісь сценарії шляхи, або тут відкриттяшляхів, наприклад, тут гарно програється по цій карті. Тут, знаєте, той випадок, коли магія спрацьовує миттєво, от їй не треба тиждень, два, 3 місяці, щоб розганятись, розкручуватись, внідрятись. Ну, бо енергіям зазвичай теж потрібен час, щоб як встроїтися, да, російською, в нашу енергоструктуру, в ситуацію, в інших людей. То тут якось як відробили, бабах і спрацювало. Ну, тут сильно, да, дивіться, тут ще й на дні яка карта. Тут одразу почало діяти, і, мабуть, ви одразу побачили, чи то знаки, чи то результат одразу якийсь фактичний, там сни комусь одразу пішли. Ну тут прям ювелірно-хірургічно зроблена робота. Ну, або якщо ви збираєтесь, то так воно спрацює. Ну, от так, яким тут буде. Ну, тут взагалі, тут просто вищий пілотаж впливу на реальність. <laughs> Якщо це, наприклад, ви збираєтесь звернутися до якогось конкретного майстра, да, і хочете знати, яким буде результат, то тут ну, просто вищий пілотаж. Тут може ситуація розвернутися на 360 градусів. От. У багатьох тут буде питання повернення назад, ну як, питання зайняти своє законне місце, да, відібране, наприклад, або повернути щось у своє життя. Ну, коротше, тут по-різному, дуже по-різному буде, але результат буде самим позитивним для вас в будь-якому разі цієї роботи. Отак, третій варіант. Дякую за перегляд. Буду вдячна за вподобайку і зворотний зв'язок. А на тому в мене все. Звісно, звертайтесь особисто. Буду рада. А я вам дякую за увагу. Не прибуде з вами сила.